Ось мої документи.
Okay.
Чудово, проходьте. Оце так. Не можу повірити своїм очам. Це не жінка, а просто богиня. І вона йде прямо до мене. Яка красуня! Ну і спека тут у вас. Ось мій паспорт, а всередині нього білет.
Okay.
Дякую. Так, чоловічою увагою я сьогодні точно не обділена. Щасливо залишатись, хлопчики. Мені час на посадку. Біжимо, може, встигнемо за нею. Так. А ви куди зібралися? Ану, пред'явіть квитки. А ось і мій літак. Яка шикарна фігура, не те, що в мене. Оце так. Ну, нарешті. Як же я втомилася ходити з цими штуками. А ось і ви, мої золоті. Мамочка за вами так сумувала. Ну і облом. Летимо в подорож, красені.
Oh, come on.
Вітаю, ваш квиток. Все чудово, але, на жаль, з песиком не можна. Як і з іншими тваринами. У мене є чудова ідея. І чудовий капелюшок, в який я сховаю свого улюбленця. Бувай, бувай, Бобик. Не хвилюйтеся, він залишиться зі мною. Ваш паспорт, мем. Все чудово. А тепер невелика перевірка. Що? Ну ось. Із тваринами на борт сурово заборонено. Але не турбуйтеся, ваш вихованець дочекається вас і буде тут, поки ви не повернетесь. Вітаю, сер. Чи можу я перевірити ваш головний убір? Я покажу вам один фокус. Фокус-покус, і паспорт виявився тут. Ого, не може бути. Ну, швидко пред'явіть капелюх до огляду. Дивно. Пробачте, проходьте. І ззаду нічого. Гаразд. Вітаю. Проходьте швидше, сер. Ну ось мій кролик залишився там зовсім один. Перепрошую, мила леді, але я знаю, як вам допомогти. Один невеликий трюк, і ваш пухнастий друг буде поряд із вами. Зараз, зараз. Здається, намацав. А ось і він. Нічого собі. Дякую вам. Ніяких ознак тварин. Проходьте. Добрий день. Так, документи в повному порядку, а ось кошик доведеться оглянути. О, ні, тільки не мій котик. Знаю. Ой, сер, а вам коли-небудь казали, що у вас чудове видатне підбороддя? Чи можу я вас фотографувати? Що ж, чому би ні? Хоча, секундочку. Потрібно спершу поправити зачіску. Ось тепер готов. Чудово! Спрацювало! А тепер головне якнайшвидше опинитися на борту літака. Вибачте, мені час.
Ей, що це? Порожній кошик? Чую, в ньому була тварина. Вітаю! Будь ласка, проходьте. Ура! А ось і моє місце. Ну от, тепер можна випустити тебе назовні, киса. Ой, яка мила! Чи можна мені погладити? Звісно. Такий гарний котик. Ой, здається, в мене почалася алергія. Чи? Добрий день, щасливої дороги. Добрий день. Подивимося документи і як слід проскануємо. Тварин везете? Начебто ні. Тоді прошу вас. Секундочку. Ну от, засікли. Жодних винятків. Із тваринами на борт сурово заборонено. Ну ось, прикро. Які ж тут жорсткі правила. Напевно, із жабою не можна теж. Треба швидше щось вигадати. У мене є книжка, яку я повністю прочитала, а отже можна її трошки модифікувати. Ця частина історії ніколи мені не подобалася. А тепер покладемо жабу всередину. Чудово! Можна йти до пункту пропуску. Ось мої квитки. Чи можу йти? Відразу після того, як пройдете сканування. Наче чисто. Добре, проходьте. Ласкаво просимо на борт, прошу вас. А ось і моє місце. Покладу багаж на верхню полицю, щоб не мішав. Отже, ми готові до зльоту. Ох, порядок, не засікли. Як ти тут, моя зелена краса? Ой, що це? Воно приземлилося мені на голову. Допоможіть! Гей, ось мої квитки. Як ти, Кеша? Все нормально? Вибачте, але Кеша нікуди не полетить. Принаймні літаком. Із тваринами на борт заборонено. Чула, з тваринами заборонено. О, в мене є ідея. Пішли, потрібна твоя допомога. Ось так то краще. Вітаю. Ваші квитки, будь ласка. Ой-ой, здається, ящер вийшов на прогулянку. Сер, у вас все гаразд? Так, просто відмінно. Ні, це нестерпно. Як лоскітно. Що це з ним? Та так, він просто згадав кумедний жарт. Що правда, Алексе? Якось слабко у це віриться. Ану, покажіть, що у вас там. Я так і знав. Спроба пронести тварину на борт. Ой, дивіться, що там? Тікаємо і скоріше. Що? Куди вони поділися? Ми не знаємо. Прогавав.
Добрий день, ось мій квіток. Все гаразд.
Thanks.
Або ні. Золота рибка. З тваринами на борт заборонено. Прошу вас віддати рибку мені. Я догляну за нею. Невже мені доведеться розлучитися зі своїм пітоном? Він у мене такий чутливий. Є ідея. Остороньтеся. Ось мої документи. Пустіть мене на борт і швидше.
Okay.
А це ще що таке? Жодних тварин на борту. Не на мою зміну. Опс. Та як ви смієте? Прошу вас, проходьте, вибачте.
Please.
А ось і моє місце. Мені здається, чи щось шипить у мене під вухом. О, ні, змія! Лише маленький питончик. З нами. Дівчата, так цікаво, що чекає на нас із цим раундом. Думаю, вам дуже сподобається. Ви отримаєте цілу купу живих тарганів. Тільки подивіться, які вони милі. А, яка гидота! Мені шкода, але вам все одно доведеться малювати. Робити це ви будете за допомогою маленьких наперсток у вигляді ручок. З їхньою допомогою малювати вам буде дуже зручно. Незвичайно, але вам сподобається. Час уже пішов. Тарганів я, звісно, отримати не хочу, але продемонструвати свої навички малювання все одно треба. Думаю, у мене вийде дуже гарно. Так, сподіваюся, бо інакше мені нема в кого змальовувати. Ось блин, мій олівець зламався. Чим мені тепер малювати? Точно, у мене ж є точила. Сподіваюся, вона мене врятує. Яка краса! Тепер я можу знову малювати. Що відбувається з точилкою? А! Ну ось тепер я вся в тирсі. Зате олівець вдалося наточити. Тепер залишилося тільки здути тирсу з паперу, щоб скоріше приступити до малювання. Готово! Ти що собі дозволяєш? Я тепер вся в тирсі. Не хвилюйся, я допоможу їх позбутися. Дякую величезне, це дуже мило з твого боку. Звичайно, після такого я не ображатимусь на тебе. Так що ж це таке? Звідки папер? Джулі, може, вистачить кидатись? Яке нахабство, Джулі, як ти не розумієш, що ти мені заважаєш малювати? Розумієш, я не можу постійно відволікатися. Добре, я приберу все сміття. Ого, який у тебе чудовий малюнок. Мабуть, я його прихоплю. Гей, де мій малюнок? Скоро вже кінець челенджу. Ти абсолютно права. Челендж закінчився. Настав час показувати, що ви встигли намалювати. Віта, ти могла і краще. Дизлайк. Міла, а де твоя робота? Так не піде. Ти точно не виграєш. Джулі, а ось ти мене порадувала. Мені дуже подобається твій малюнок. Бо він мій. Стоп, дівчата, вистачить лаятись. Що у вас сталося? Хоча я не бажаю розбиратися у ваших проблемах. У мене своїх вистачає. Міла, ти отримуєш тарганів. Потрібно було старатися.
А, який жах! Я ж старалася! Нічого собі, ніколи не бачила стільки тарганів одразу. А що там лежить на дні? Здається, щось дуже блискуче. Нічого собі, це ж каблучка зі справжнім діамантом. Оце так! Як же мені пощастило! Так, справжня краса. Дівчатка, цього разу на вас чекає ще більш незвичайний приз. Ви любите морепродукти? Тому що комусь із вас дістанеться цей слизький, але дуже милий восьминіг. Та ви знущаєтесь, фу! А малювати ви будете такими фарбами на склі. Сподіваюся, ви впораєтеся. Ваша хвилина пішла.
Come on! Okay.
У дитинстві я часто малювала такими фарбами, тому я просто зобов'язана перемогти. Блін, виглядає як звичайна пляма. Потрібно її стерти. Так, як можна так зіпсувати роботу? Ось я зараз намалюю щось і справді круте. Може, наш приз дуже страшний восьминіг, але навіть його можна намалювати милим і дуже красивим. На мою думку, виходить дуже чудово.
Awesome!
Цілком згодна з Милою. До того ж, чим краще намальований восьминіг, тим менше шансів отримати справжнього. У мене закінчилася синя фарба. Сподіваюся, Міла не буде проти, якщо я позичу в неї. Ей, щось я не зрозуміла. А я маю дозвіл запитати? Подивимось, як тобі сподобається, коли ця пляшечка із фарбою назавжди стане твоєю. Ха-ха, ось це пранк. О ні, що таке? Як мені її відліпити? Гаразд, для початку треба домалювати. Віта, що ти намалювала? Здається, щось дуже моторошне. Який жах. Говорити таке, як мінімум, дуже неввічливо. Мені доведеться тебе провчити. З розбитим склом ти такого точно не скажеш. Ні, що ж тепер робити? Я не хочу осьминога. Хоча, може, мені допоможе клей, який я використала для пранка? Чудова ідея. Дівчата, час закінчується. Настав час демонструвати малюнки.
Come on!
Джулі, ти розумниця, вийшло просто незрівнянно. Віта, ось на твоєму полотні просто якийсь невимовний жах. На жаль, таке не годиться.
Rose!
Міло, від тебе я не чекав більшого. Де ти примудрилася розбити полотно? Я засмучений. Думаю, буде чесно, якщо восьминога отримають обидві учасниці, які напливально поставилися до правил challenge. Віта та Міла, восьминог ваш.
Правильно, давайте їжте його, а я дивитимусь на це і сміятимусь. Ви можете не відмовлятися, все одно доведеться з'їсти. Спробуємо. Фу, це огидно. Я й не думала, що це так погано. Тепер мені ще страшніше пробувати його. Так вже і справді гидота. Джуля, а ти чого смієшся? Я не дозволю, щоб з мене сміялися. Віта, пропоную показати Джулі, хто сміятиметься останнім. Підтримую. Джулі, лови. Ей, ви що наробили? Яка гидота! Тепер у мене щупальці замість волосся. Як мені тепер жити? Які ж ви жорстокі. Яким же буде третій раунд цього челенджу? На цей раз із призом вам пощастило. Подивіться, який милий песик дістанеться комусь із вас. А малювати вам знову доведеться чимось незвичайним. Зробіть собі грим, щоб бути схожими на цього милого песика. На це у вас знову є рівно хвилина. Погнали! Так, я не можу програти. Я дуже хочу подружитися із собачкою. Я теж хочу, тож треба поквапитися. Та вже, усі ми хочемо такого солоденького друга. Колись я малювала грим собаки. Не думала, що ця навичка може мені стати у нагоді. Нічого собі, у дівчат виходить дуже непоганий грим. Треба це виправити. Ей, ви що наробили? Ви все зіпсували. Вибач, але я не винна. Знаєш що? Отримуй. Знатимеш, як заважати мені малювати. Ах так? Тоді і ти отримуй. Нехай у тебе взагалі все змиється. За що ти мене так не любиш? Ага, які ж ви страшні. Тепер ви не на собак, а на привидів схожі. Тільки мене не чіпайте. Час вийшов. Настав час вирішувати, хто стане власником цього песика. Віта, це жахливо. Малюку, тобі на таке дивитися не можна. Мила, ти не краща. Твій грим, звичайно, не такий страшний, але на милого песика ти все одно не схожа. Джулія, ось ти молодець. Саме ти отримуєш нового друга. Ура! Дивіться, який він гарний і милий. Що ви там дивитесь? Мені ж треба було якось боротися із конкурентами. А чим це так смердить? О, ні, милий песик відклав не дуже милу купку. Фу, яка гидота. Песик дістався нам, а тобі дісталися лише його відходи. Справедливість перемогла. Дівчатка, в цьому раунді на вас чекає розкішний приз. Дивіться, яке розкішне намисто. І воно дістанеться комусь із вас. А малювати ви будете такими пляшечками, в яких знаходиться кольоровий клей з блискітками. Думаю, буде круто. Час пішов. Погнали!
Okay.
Я знаю, що стану власницею цього намиста. Інші дівчата просто за статусом не підходять.
Як взагалі видавлюється цей безглуздий клей? О, ні, все зіпсовано. Як мені тепер його прибрати? Може, вдасться зафарбувати іншим? Ні, нічого не виходить. Що ж робити? Джулі, не смішно. Я тобі зараз покажу. Все, все, не чіпайте мене, я малюю. І я зовсім не знаю, як мені намалювати намисто. Але й інші не мають його отримати. Мила, не ображайся, але тобі доведеться на собі відчути потужність цього клею. Все йде просто ідеально. Потрібно лише додати пару крапель червоного клею. Приголомшливо. Що це таке? Чому пляшка приклеїлася до руки? Джулі, це ти? Я? Ні, це все Віта. Ах так! Значить, їй також доведеться дізнатися, який добрий цей клей. Але не на руці, а на обличчі. Ось тобі. Ха-ха, мені здається, їй личить. Допоможіть, зніміть з мене цей жах. О, ні, тепер у мене немає половини обличчя. Потрібно терміново повернути брови на місце. Міло, дарма ти зі мною зв'язалася. Зараз я тобі покажу. Стоп, час вийшов. Показуйте, що ви там намалювали. Віта, ти знову у прольоті. Жахлива робота. Тільки не ображайся. Джулі, ти не краща. Дівчата, що сталося з вами? Ви вмієте малювати? Мило, добре, що ти мене завжди радуєш. Думаю, ні в кого не залишилось сумнівів, що приз дістається Мілі. Вітаю! Треба ж, яка краса! Тепер я буду найгарнішою дівчиною. Джулі, ти теж хочеш? Хочеш, я дам тобі його поносити? Звісно, хочеш, але я все одно не дам. Ах ти шахрайка, тоді воно не дістанеться нікому. Ти що наробила? Ну ось, я вже відчула себе принцесою. Воно було таким гарним. Бачили б ви свої незадоволені обличчя, та їх ніяке намисто не виправить.
Це що, наша перша страва? Здорово. Ого, торт, який величезний. От би відкусити шматочок і ледве стримуюсь. Давайте скоріше спробуємо. Не спіши, Джулі, ми ще не подивилися свої картки. Ось, візьміть. Алекс правий, почнемо з них. Клас, я можу лизнути торт. А я відкусити шматочок. Виходить, що мені не можна нічого робити. Ось прокляття. Але я не збираюся з цим миритися. Дайте мені спробувати хоча б крем. Це проти правил, Джулі. Так не можна. Смакота. Більше не смій так робити, інакше мені нічого не буде лизати.
Супер! І правда дуже смачно. Я хочу ще. Ого, як багато крему. Його можна злизувати до безкінечності. Досить, Алексе, моя черга. Міла права, на сьогодні з тебе достатньо. Я вимазав ніс у крем. Та це не краще. Мені буде ще перекусити. Не знаю, як на рахунок тебе, а мені точно є чим поласувати. Боже, як же смачно! Тепер вам мене точно не зупинити. Я не можу спокійно дивитися на це. Потрібно втрутитись, поки вона не з'їла весь торт. Дай нам, будь ласка. Звичайно, ні. Ділитися я не буду. Ах, так. Тоді отримуй, Міла. Відпусти мене, Алексе. У тебе все обличчя у кремі. Нічого смішного. Зараз вам теж дістанеться порція солоденького. Адже ви цього хотіли? Ти потрапила прямо Джулі в око. От сміхота. Що ти собі дозволяєш, Міло? Ви самі напросилися. Давайте продовжимо. Ми маємо нову страву. На цей раз відкривати його повинна я. Не вірю своїм очам. Це ж кактус. Він виглядає приголомшливо. Боюсь, що він надто колючий. Отак, як боляче. Не треба було чіпати кактус руками. Добре, що у мене є пластир. Давай заклеїмо твій палець. Давай. Велике спасибі. І що б я без тебе робила, Алекс? Ну ось, так набагато краще. Тримайте картки, дівчата. Клас, мені не доведеться чіпати кактус. Тільки не це. Я можу його лизнути. А я вкусити. Я із задоволенням за цим поспостерігаю. Починай, Міло. Ну ні, краще ти. Я готова тобі поступитися. А я тобі. Вперед. Досить, моя голова зараз розколиться на дві половини. Зіграйте чесно, вирішіть, хто почне. Це непогана ідея. Давай спробуємо. Клас, я перемогла. Починаєш ти. Алексе, навіщо ти взагалі це запропонував? Ми б і без тебе розібралися. Як боляче. Я весь язик подряпала. Подивіться. Який жах. Я просто розіграла вас, а ви повірили. Не смішно, Джулі. Лизни ще раз. Тільки не це. Секундочку, маю одну ідею. Потрібно поголити кактус. Після цього він стане безпечним. Здається, цей режим надто слабкий. Спробуй включити турборежим. Клас! Це мені підходить. Погнали! Друзі, дивіться, виходить. Мені навіть подобається. Я могла працювати перукарем кактусів. Досить, усі голки летять у нас. Готово. Що ви там казали?
Упс, незручно вийшло. Це точно. Давай лижи вже свій кактус нарешті. Гаразд, тільки не нервуйте. Тепер виконати завдання зовсім не складно. Готово. Як би я не зволікала момент, прийшла моя черга. Потрібно якнайшвидше зробити це і забути, як страшний сон. О, дуже гидко. Мені зовсім не подобається. Як же смішно за цим спостерігати. Міла, що ти робиш? Вибач, Алексе, я не змогла стриматись. Нехай це тобі буде уроком. А ось і наша нова страва. Його відкрию я. Це величезний чупа-чупс, клас! Нічого собі, який він великий. Сподіваюся, що мені вдасться його бодай лизнути. Давайте добре перемішаємо картки, щоб все було по-чесному. Супер, я зможу з'їсти льодяник. Ну ось, а я його навіть не спробую. Ура! Я зможу лизнути чупа-чупс. Так нечесно. Досить злитися, Міло. Це не допоможе, все вже вирішено. Вибач, Алексе, але почну я. Так і бути, я тобі поступаюся. Ой, навіщо ти кинула в мене обгортку? Пробач, не помітила. Джулі, не можу відкусити карамель. Ей, що ти робиш? Здається, вона збожеволіла. У тебе все одно не вийде зробити цей чупа-чупс. Ми ще побачимо. Я візьму кувалду. Одумайся, Джулі, я прошу тебе. Не може бути, кувалда розбилася вщент. Твій план повністю провалився. Краще віддай мені чупа-чупс. Я знаю, як з ним поводитись. Лизнути і я б змогла. Ну все, схоже, це надовго. Я вже не знаю, чим себе зайняти. Можливо, зробити манікюр? Готово. А що далі? Спробую подрімати. Ні, не виходить. Алексе, скільки можна? Давай прискоримо процес. Міла, зараз же поверни мій льодяник. Будь ласка, я й не думала його забирати, просто хотіла трошки тобі допомогти. Який крутий пристрій. Так я з'їм карамель набагато швидше. Клас! Вона зменшується. Ну ось, залишилося зовсім трошки. Так і я зможу розкусити. Віддай мені чупа-чупс. Який він маленький. Скажи дякую, хоч би це залишилося. Дякую, Алексе. А це що таке? Тут є щось, окрім карамелі. Зрозуміла, це жуйка, клас. Ну ось, вона могла дістатися мені. Джулі, не варто надувати такі величезні бульбашки. О, ні, бульбашка лопнула. Алекс, схоже, ти мав рацію. Джулі заплуталася у жуйці.
Вам не здається, що пахне чимось тухлим? На мою думку, сморід виходить з-під кришки. О, Джулі, ти маєш рацію. Боюсь уявити, що там. Фу, яка смердюча риба. Але комусь все одно доведеться скуштувати цю рибу, так що краще нам швидше розпочати. О, ні, я мушу її лизнути. А мені доведеться вкусити. Нічого, я найщасливіша. Ура! Ой, моя голова. По-моєму, немає жодного приводу для веселощів, Міло. Якщо ти так нервуєш, Алексе, давай я почну. Фу, до цієї рибки краще не наближатися. Ти що, передумала її лизати? Так не піде. Гаразд, гаразд, доведеться грати за правилами. Ні, я таки передумала. Краще я не лизатиму рибу. Це ще чому? Бо мені страшно. Але ж я не боягуз. Спробуй ще раз. Алексе, відпусти мене. Я лише допомагаю тобі виконати завдання. Я не просила мені допомагати. Ну все, тепер твоя черга. І тобі точно не викрутитись. Навіщо ти це зробила, Джулі? Огидно. Тепер ми квити, Алекс.